Маю ще один рецепт маринованих помідор. Тільки цей рецепт буде без зелені, тільки спеції покладу. Помідори такі невеличкі, тверденькі вибрала. Кожну баночку по лавровому листочку кладу, по шматочку гіркого перцю. У мене такий сухенький. По скільки чорного горошин кидаю, духмяного по дві горошинки, по одній гвоздички. Тепер накладаю помідори в баночку. Заливаю кип'ятком і кришечкою. І так далі. І накриваю рушничком хвилин двадцять. двадцять хвилин пройшло, буду зливати. Ось так каструльку притримую кришечкою і зливаю. На цю кількість рідини я таку повну ложку солі додам. Достатньо буде цукру сюди п'ять ложок. шість ложок цукру, по дві ложки на баночку. шість. Маринад я закриваю баночки. Поки закипить маринад, я посмажу сирники. Поки ті смажаться, а тут я вже пробу знімаю. Такі гарні. Угу. Пишні, смачні. Кожну баночку додаю дев'ятипроцентний оцет по ложці столовій. Ось. І накриваю. Маринад уже закипів. Легенько наливаю. Ось так і накриваю. Ось і закрутила. І такі помідорки гарні. Ключем закриваю таким. І ось є три баночки помідор. Таких без зелені, по новому рецепту. У мене є на каналі такий вже рецепт, але вирішила ще зробити, нагадати. Може, хто не бачив.